Бо записувати відео нема місця в телефоні. Комп'ютер не підключений, зараз ви все побачите. Хочу зняти зблизька, що це за бузок. Сьогодні в нас все перевожу на фронтальну. Сьогодні в нас з'явився цей рампа, і я змогла, оце вперше виїжджаю на наш задній двір. І такий цікавий тут є бузок, але то не бузок. І воно вже перецвітає. Ой, дуже солодко пахне. З виду подібне на якийсь на каштан. Ось. І здуває вітер вже цей цвіт. І я написала короткого вірша. Оклахомський бузок відцвітає, відліта в небуття його цвіт. Те, що нас в цьому світі тримає, теж, як цвіт, в небуття відлетить. Ось наш задній двір, у нас такий садок цікавий. Тут, може, раз в зиму випаде сніг, в малого буде хатня горка, тут якісь дерева. Є яблуня, є персик, є ще щось. Але я не знаю, чи воно вродить. Тут такий клімат дуже жорсткий. Спека неможлива, ну, взимку дуже холодно. Так. Дуже мені оцей тіньок подобається. В мене там буде якась робоча палатка. Зрештою, колись. О, люди милі. Це наша кухня тут. Коротше, хату, в яку ми. Ай-яй-яй, все, засада. У мене, бачите, колесо в бруді. Мушу. Я не можу зараз в хату заїхати, бо це буде знову прибирання. Коротше, я проведу ще один короткий ефір. Це був поетичний.